Впевнена, дітки, що ви полюбляєте відпочивати разом з батьками. А на чому ви полюбляєте подорожувати під час відпочинку? Запрошую вас у подорож транспортом, що ви маєте відгадати. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Здогадались? Так, це потяг. Послухайте, дітки, вірші про інші види пасажирського транспорту, які написав дитячий поет Анатолій Камінчук. Автомобіль. Сірий заяць, білий кріль завели автомобіль. Зайченят насіло густо, їдуть в поле по капусту. Поїзд. Дві сороки, три ворони посідали у вагони. Чух-пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Трамвайчик. Дзінь зелень біжить трамвайчик. У вагоні лисий зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик, в зоопарк іде трамвайчик. Метро. Кріт Кротович, дядько Дмитро, зробив кротенятам хороше метро. І кротенята навперегони мчать по тунелях, неначе вагони. Кажуть вагони: дядьку Дмитро, спасибі тобі за хороше метро. Автобус. Авто, авто, автобус. За шофера чорногуз. Раз, два, три, чотири входять звірі пасажири. Вони їдуть в дитсадок, звеселятимуть діток. Коте, двері зачиняй, автобусе, вирушай. Я, дітки, вам пропоную сьогодні намалювати ось такий автобус, щоб на ньому вирушити у подорож. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, розділений на дві частини – сіру та блакитну. Гуашеві фарби, в мене це червона, зелена та чорна. Пензлик для малювання, стаканчик з водою і паперова серветка. Тож почнімо. Візьмемо пензлик і змочимо ворсинки водою. Приберемо зайву водичку об серветочку. У мене автобус буде зеленого кольору, тому набираю фарбу зеленого кольору і малюю пряму лінію.
Трошки відступаю і вище прикладаю пензлик і плазом веду знову. Малюю ще одну лінію. З'єднаю лінії між собою. Зафарбую прямокутник, який в мене утворився. Намалюю дах нашому автобусу. Над прямокутником малюю пряму лінію, так само веду плазом. Зверніть увагу, що ця лінія коротша, ніж ті, які я малювала перед цим. З'єднаємо дугою. Зробимо віконце нашому автобусу. Для цього верхню частину розділимо навпіл, зверху вниз проведемо лінію і знову кожну з частин розділимо навпіл. Ось так у мене вийшло. Зелена фарба мені не потрібна, тож змиємо її водичкою. Приберемо зайву воду об серветочку і наберемо фарбу чорного кольору.
Фарбою чорного кольору будемо малювати колеса. Прикладаємо пензлик до автобуса і прокручуємо пензлик навколо себе. Ще наберемо фарби і підрівняємо колесо. Намалюємо друге. Так само прикладаємо пензлик і прокручуємо його навколо себе. Так, щоб утворився круг. Наберемо фарби і трішечки його підрівняємо. Колеса готові. Намалюємо кермо. Кермо будемо малювати кінчиком пензлика. Гарненько промиємо пензлик після фарби чорного кольору, щоб нічого на ньому не залишилося. Приберемо водичку об серветку і наберемо фарбу червоного кольору, намалюємо фари нашому автобусу. Фари також будемо малювати кінчиком пензлика. Ось так. З однієї сторони і з другої. Червона фарба нам більше не потрібна, тож пензлик промиємо. Об серветочку приберемо з нього воду і нехай він відпочиває до наступного разу. Ось такий автобус у мене вийшов. Впевнена, що у вас також вийшли яскраві та цікаві автобуси. Ваші автобуси готові вирушати у подорож. Сподіваюсь, вам сподобалося малювати. А я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.